Доброго ранку, діти! Послухайте вірш "Весна". Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Діти, про що розповідає вірш? Яка пора року? Чому розтає сніг? Які виростають перші квіти? Чи радіють птахи весні? Дякую за увагу!